У тихому сонячному лісі прокинулися двоє маленьких друзів – веселий зайчик та добрий їжачок. Кожен день вони знаходили нові пригоди, але цього ранку на них чекала особлива мрія. Вони вирішили створити власну лісову гоночну машинку. Зайчик приносив великі шматки кори, що були майже більші за нього самого. Їжачок шукав круглі горішки, з яких виходили чудові колеса. Деколи щось падало, котилося або випадково прилипало до голочок їжачка. Та друзів це лише веселило, бо коли робиш щось разом, навіть маленькі невдачі стають смішними моментами. Коли машинка була готова, сталося диво. Вона покотилася сама. Зайчик і їжачок застрибнули всередину, і почалася справжня лісова гонка. Машинка підстрибувала на корінчиках, листочки розліталися навколо, а пташки та білочки радісно спостерігали за маленькими гонщиками. Навіть квіти легенько хиталися, ніби підбадьорювали друзів. Шлях привів їх до великої купи сухого листя. Машинка м'яко в'їхала в неї, і листочки піднялися в повітря, наче маленький золотий салют. Зайчик і їжачок вилізли з листя, сміючися та витрушуючи з себе осінні кольори. І хоч їхня подорож була швидкою та галасливою, найголовніше в ній було не це. Головне – сміх, дружба і те тихеньке лісове диво, яке народжується, коли двоє друзів створюють щось разом.